Як відправляти резюме Bewerbung у Німеччині, щоб отримувати більше відповідей? Сьогодні говоримо про методи відправки резюме. Я поділюсь деякими стратегіями, які краще працюють, ніж стандартне відгукування на вакансії. Тож, якщо тема пошуку роботи і саме відправки відповіді на ваше резюме для вас актуальна, тож залишайтесь. Привіт, мене звати Валентина. Ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене, якщо ви вперше на моєму каналі. Я приїхала до Німеччини в березні 22-го року, вже встигла попрацювати. Зараз, на жаль, не працюю через економічну ситуацію на минулій моїй компанії. Я фронтенд-розробник, працювала в ІТ і взагалі айтішниця. Тож доєднуйтесь до мого каналу. В мене на каналі не тільки про інтеграцію у Німеччині, а також, як ви зрозуміли, про пошук роботи у Німеччині. Якщо ви не дивилися минулим моє відео про помилки у резюме, які бувають, то обов'язково подивіться, можете прямо після цього відео перейти на те відео, щоб у вас склалася повна картина про процес, от яке у вас має бути резюме, і вже на сьогоднішній день також будете мати інформацію, як правильно відправляти, щоб воно було найбільш ефективним, щоб ви не дарма витрачали час. Також в мене є на каналі відео про 5 сайтів, де шукати роботу, тому що якщо ви шукаєте роботу по телеграм-каналах або вам там пропонують вакансії за гроші, то це ви просто витрачаєте час і гроші. Тож також подивіться це відео. І на основі цих сайтів я якраз буду сьогодні і говорити, як краще відправляти своє резюме. Тож давайте перейдемо. Я буду намагатися, щоб це відео було якнайкоротше, з максимальною кількістю інформації. Так як я у цьому відео немає рекламної інтеграції, тож я прорекламую сама себе. Хто довго на моєму каналі, знає, що я роблю дуже багато інформаційних продуктів, які допомагають в інтеграції в Німеччині. Зараз я розробила сайт для підготовки до співбесіди у Німеччині. Це рандомайзер питань на німецькій мові. Що таке рандомайзер? Ви заходите на мою платформу Спільнота ДЕ та бачите питання, і через 3 секунди з'являється відповідь. Далі ви клацаєте на інше питання, і воно рандомно із бази питань видає вам наступне питання. Також до цих питань є відповіді. До деяких питань є декілька відповідей, прямо зразу написано. Тож ви можете вже готуватися до співбесіди. Так як ви знаєте, що я також шукаю роботу, проходжу співбесіди, в мене також є інформаційний продукт, електронний посібник, як підготувати себе до співбесіди. Саме підготувати, не пройти співбесіду, а підготувати. Також ви можете його придбати за посиланням у відео. А рандомайзер питань безкоштовний. Тож переходьте, тренуйте свою підготовку до співбесіди вже зараз.
В чому проблема взагалі сайтів, на яких ви відправляєте резюме? В тому, що ці сайти, їх багато, компанії розміщають свою вакансію не тільки на одному сайті. Якщо ми говоримо, наприклад, про Agentur für Arbeit, там трошки по-іншому взагалі відносини компанії і цього сайту, тому що Agentur für Arbeit – це як в нас в Україні центр зайнятості. Там розміщаються не всі компанії, тож майте на увазі, дивіться як Agentur für Arbeit, так і інші популярні сайти для пошуку роботи у Німеччині. Так от, якщо ми говоримо про Agentur für Arbeit, це трошки специфічно, ми сьогодні його не будемо брати. Будемо брати такі популярні сайти типу LinkedIn, Indeed, Stepstone. І ось коли ви на цих сайтах LinkedIn, Indeed і Stepstone відправляєте, відгукуєтесь на вакансію, просто натискаючи кнопочку «Відгукнутися», у вас там з'являється форма від цього сайту. В чому проблема? В тому, що, як я вже сказала, компанія може розміщувати свою вакансію прямо ось на 50 сайтах в інтернеті загалом, тобто ця одна і та сама вакансія може бути на 50 сайтах, і коли ось людина відправляє своє резюме, наприклад, Stepstone, Indeed, буває, що заявки повторюються, тобто ви можете відправити на одну і ту ж саму вакансію на декількох сайтах. І це не збільшує ваші шанси, але і в той же час і не зменшує. Це просто отака пряма, ну, якщо ми беремо кардіограму, то це ось така пряма, вона взагалі ніяк не відгукується у компанії. Проблема в тому, що через те, що якраз компанія розміщує на багатьох вебсайтах, вона не встигає обробляти ці заявки, а також не встигає відмінити позицію, якщо вона вже зайнята. Що я маю на увазі? Коли знайшли вже людину, на деяких сайтах вакансія оновлюється автоматично або просто висить якийсь довгий період, за який компанія вже могла знайти собі працівника. І тому перша стратегія, як відправляти резюме, це на сайті, наприклад, якщо Indeed, ви бачите назву компанії, ви вбиваєте цю компанію в Гуглі або, ну, якщо нам на Indeed немає їх вебсайту, ви вбиваєте цю компанію в Гуглі, переходите на їх вебсайт і у розділі кар'єри дивитесь на ці вакансії, на вакансії, які пропонує компанія. І може бути вже таке, що на цю вакансію, яку ви побачили на Indeed, на їхньому офіційному вебсайті її вже нема. А це означає, що на Indeed вони просто вже забули оновити дані, що ця вакансія більше не актуальна. Також, якщо ми вже на їхньому офіційному вебсайті, то краще і більший сенс має відправити через їх вебсайт, особливо якщо в них є своя форма для того, щоб відгукнутися. Також на їхньому вебсайті не завжди є форма, а є імейл. І це ще краще, тому що ви можете відправити персоналізований імейл Рекрутеру, HR, менеджеру по персоналу ви можете відправити своє резюме з якимось текстом, з якимось супровідним листом, щоб більше привернути увагу. І компанія буде в першу чергу обробляти резюме, заявки і імейли, які надходять саме їм ось напряму. А вже потім вони будуть оброблювати заявки з таких сайтів, там Indeed, Stepstone. Що ми говоримо, наприклад, про сайт LinkedIn? Ми, в принципі, також можемо таким же шляхом піти і знайти їхній веб-сайт. То, якщо на LinkedIn, в них завжди є своя сторінка, сторінка компанії LinkedIn. Заходимо туди, там є веб-сайт, і таким же чином можемо зробити кроки. Але на LinkedIn ми також маємо ще додаткові шанси, тому що на сторінці компанії в LinkedIn є відділ People, я використовую англійську версію LinkedIn, тобто люди. Ми можемо зайти в розділ «Люди» і знайти там HR-менеджера, якщо також буває в самій вакансії. Я зараз постараюсь знайти приклад вакансії, розмістити вам зараз у відео. У самій вакансії ви бачите менеджера, тобто людину, яка розмістила цю вакансію для цієї компанії. Ви можете прямо до цього менеджера додатися у друзі, додати супровідне якесь повідомлення про те, що ви зацікавлені в цій вакансії, який у вас там, наприклад, якийсь релевантний досвід. Там дуже маленьке повідомлення можна додати до 200 символів, але все-таки це збільшує шанси привернути до себе увагу. Плюс також ви можете як стратегію використовувати, знову ж таки, зайти на сайт компанії, через LinkedIn знайти сайт компанії, відправити напряму своє резюме, а ось цьому менеджеру, який був у вакансії, написати: «Добрий день, там я відправила на таку позицію, будь ласка, дайте мені знати статус моєї заявки». Це як приклад. Тобто на LinkedIn у нас більше шансів знайти контакт з компанією. Я не закінчила, здається, думку про вкладку «Люди» на сторінці компанії. Так ось, на сторінці «Люди» ви можете знайти собі якісь конекти, знайти людей, з якими можна сконтактитись в плані того, що відправити резюме. Тобто, якщо у вакансії не було, хто опублікував, хто відповідальний за цю вакансію, тобто не було менеджера, ви можете знайти на сторінці «Люди», на сторінці компанії у вкладці «Люди», ви можете знайти HR-менеджера, також додатися до нього. Або додатися вже там, не знаю, до якогось, ну, наприклад, я працюю в IT, і я знаю, що є, наприклад, там градація розробників, потім є там lead developer, тобто це такий головна людина над розробниками, далі там йде продакт-менеджер, далі там може йти там HR. Тобто я, в принципі, розумію, яка є ієрархія в компанії, і я можу заводити контакти, додавати в друзі, так би мовити, ось цих людей, які можуть бути відповідальні за цю вакансію. Заводячи ось такі якісь конекти, також можна знайти собі додатковий, не хочу казати англійські слова, нетворкінг, знайти додаткові можливості контактів для того, щоб шукати роботу. Головна ідея в тому, щоб не відправляти через ці сайти, де публікують вакансії, тому що дійсно, наприклад, от в моїй сфері, скільки я спілкуюся з HR-ами, то вони кажуть, що на одну вакансію, якщо це, наприклад, в місті, треба ходити в офіс, тобто офлайн вакансія, то відправляють на мою позицію, я фронтенд розробник, десь 100 плюс резюме. Якщо це віддалена робота, то це може доходити до 1000 резюме. І уявіть, якщо 1000 резюме із ось цих всіх платформ сумуючи, то це логічно, що люди в компанії будуть спочатку оброблювати ті заявки, які надходять найближче до їх компанії, тобто на їх імейл, на їхню контактну форму на їхньому вебсайті. Тож ось такі дві стратегії. Я сподіваюся, ви щось для себе сьогодні нове взяли. Також, як я вже сказала, заходьте на ті два відео, які я згадала на початку відео, ви також їх можете знайти в описі під відео, я залишу посилання на них. І ще невеличка вставка про те, що на цих також вебсайтах, якщо ви відправляєте через вебсайти не компанії, а агрегатор вакансій, якщо так можна сказати, є така опція, що якщо компанія не реагує на вашу заявку впродовж 2 днів, то вам автоматично приходить відмова, і далі компанія просто не бачить вашу заявку. Тому, якщо ви навіть відправляєте через такі сайти ваше резюме, то ніколи не відправляйте їх в п'ятницю, тому що якраз субота, неділю, і вам в неділю прийде автоматична відповідь, що ви не підходите для даної вакансії. Ось такий вам ще лайфхак. У мене на цьому все. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки за цю інформацію, яку я вам даю. Коментарі – це надважливо для блогера, тому напишіть хоча б там 3, 5, 7 слів у підтримку мого YouTube каналу. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть в коментарях, якщо залишились питання, і побачимось у наступних відео. Чус!